Те, як працювало ен ка ве де під час воєнних дій, те саме було продемонстровано і в ході
В Тернопільській області утворилося злочинне угрупування у вигляді керівництва ес бе у, внутрішніх справ, прокуратури та обласної державної адміністрації, яке отримало чи то особисту вказівку, чи то в них були особисті пориви для дестабілізації ситуації в Тернопільській області.
Тобто насправді всі зараз стараються знайти представників звинувачень.
Про це заявив сьогодні активіст обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олег Миколенко.
Всі оці захоплення і знищення доказової бази, які відбулися в прокуратурі, в Службі безпеки, вони були організовані самою ж владою разом з криміналітетом. І тому було знищено, вони знищували ту базу, по якій потім їх же ж можна посадити до в'язниці. Також начальником міліції <clears throat> була дана вказівка чи наказ озброїти особовий склад. Це вже було після цих подій. А також начальником Служби безпеки України в Тернопільській області разом з його з заступником Боднарчуком було прийнято рішення викрадення збройного арсеналу Служби безпеки України для, як нам повідомили, подальшої передачі криміналітету.
Активісти знайшли зброю, документи в будинку заступника начальника ес бе у Тернопільщини в Городку Хмельницької області. Їх повернули на місце постійної дислокації в управління Тернопільської ес бе у.
Присутність понятих з числа ем, присутніх там людей, в тому числі я, були, значить, створена ця група понятих, підтверджують те, що там були люди, які би не мали там бути, як представники, так представники криміналітету на території управління. І після цього почались процесуальні дії, відкривається Subaru Forester, описувала вся ця зброя понумерово, тобто кожен автомат, шість автоматів. Кожен автомат по номеру, всі пістолети, там були пістолети двох типів, П М, їх було, що не помиляюся, двісті двадцять шість і один Форд.
Біля десятка мішків окремо заносили працівники ес бе у в іншу кімнату. Військова прокуратура їх не описувала. Нам пояснили, що вони під грифом таємно і секретно, але ми в тих мішках бачили різні пристрої, прослуховуючи системні блоки комп'ютерів, номерні знаки безлічі автомобілів, фальшиві посвідчення працівників ем ве ес і, і, і куча речей. І вони були зазняті на камеру, це можна, в принципі, подивитися.
Самого ж заступника голови ес бе у Тернопільщини в наручниках з будинку в Городку на Хмельниччині забрали правоохоронці.
Цього бандита в Хмельницьку, в Городку заарештували, йому кайданки на руки поклали. А коли приїхали в Тернопіль, і тут же прокурори і то все вони пошушукалися і вже його відпускають. І ми просимо вас донести інформацію до, ми донесли до е, начальника Служби безпеки теперішнього, до всіх, Але якщо це набуде розголосу, щоб просто прокурори, які ще лишилися чесні прокурори, нехай заарештують цих бандитів.
Роботи прокуратури Махніцького.